Доброго дня! Радий вітати усіх на каналі Repetitor U A. Сьогодні поговоримо про таку цікаву тему, як квадратний корінь та перетворення виразів із коренями. Ця тема не дуже важка, але я помічаю іноді такі ситуації, коли дітям буває важко зрозуміти, як перетворювати вирази саме з коренями. І бувають іноді такі ситуації, коли діти не розуміють, що означає квадратний корінь. Тому я спробую сьогодні дуже просто і цікаво це пояснити. То дивіться це відео до кінця. Сподіваюся, вам також це стане корисним. Що називають квадратним коренем? Давайте одразу розберемося. Квадратний корінь записується як ось такий значок. І, наприклад, під цим коренем буде якесь число, скажімо, двадцять п'ять. Тобто квадратний корінь з двадцяти п'яти. Що це означає? Квадратним коренем з певного числа називають таке число, квадрат якого дорівнюватиме числу під коренем. Тобто, якщо ми візьмемо п'ять, зведемо до квадрата, отримаємо двадцять п'ять. Тобто це як зворотня така дія. Якщо в нас є квадратний корінь з якогось числа, то щоб е, винести це число з-під кореня, то необхідно знайти таке число, яке у квадраті дасть число, що стоїть під коренем. Тобто корінь з двадцяти п'яти – це п'ять, бо п'ять на п'ять – двадцять п'ять. Корінь з дев'яти – це три, тому що три на три – це дев'ять. Це і називається квадратним коренем. Я сподіваюся, це не так вже й важко зрозуміти. А, ну і останній приклад, припустимо, корінь зі ста. Корінь зі ста – це буде десять, тому що десять на десять буде сто. І тепер поговоримо про перетворення виразів з коренями. А що ж робити? Якщо, наприклад, є така ситуація, корінь з п'ятдесяти, квадратний корінь з п'ятдесяти. Числа, яке помножене саме на себе, аби стало п'ятдесят, нема. Тому необхідно розкласти п'ятдесят, спробувати розкласти п'ятдесят на такі числа, щоб хоча б одне з них винести з-під кореня. Це можна зробити таким чином. Наприклад, корінь з двадцяти п'яти помножити на два. Ми знаємо, що корінь з двадцяти п'яти існує, кореня з двох нема. Тому корінь з двадцяти п'яти буде п'ять, корінь з двох так і залишиться. Тому необхідно робити певні перетворення, намагатися робити. Або ж, наприклад, корінь зі ста двадцяти а у третьому степені. Кореня ні зі ста двадцяти, ні з а у третьому степені нема. Тому ми можемо сто двадцять спробувати розкласти на певні множники. Припустимо, ми розкладаємо сто двадцять на два на шістдесят, а а ми розкладемо на а квадрат помножити на а. Бо за властивістю степенів, якщо в нас число без, без степеня, то це степінь одиниця. два плюс один – три, тобто нічого не змінилося. Тепер, оскільки тут корінь квадратний, а помножити на а буде а квадрат, то відповідно корінь з а квадрат – це просто а. Тому ми одразу можемо винести просто а. А корінь шістдесят під коренем ми будемо розкладати ще на два та тридцять, і а залишиться.
І так будемо продовжувати. Дорівнює а, корінь, дивіться, два на два – це два у квадраті, а тридцять розкладемо на п'ятнадцять і ще раз на два. І а допишемо. Тобто розкладаємо до тих пір, поки ми не винесемо за максимумом. два у квадраті – це чотири, значить, дивіться, два квадрат – це чотири, корінь з чотирьох – це два, тому що число у квадраті дорівнює числу, відповідно, під коренем, так? Значить, ми пишемо два а корінь, п'ятнадцять розкладемо ми з вами на п'ять, три і ще залишається двійка. Як бачимо, більше нічого тут не винести, тому що нема жодного числа в якоїсь степені, тобто у другій, в четвертій і так далі, нема парної степені. Тому одразу ми робимо наступне. Пишемо два а корінь з тридцяти а. Більше тут не винести нічого. Ми спробували, але не вийшло. Тому, а, якщо ми узагальнимо цю тему, ви зараз зрозуміли, що називають квадратним коренем і як перетворювати вирази з коренями. Сподіваюся, вам все було зрозумілим. Можливо, залишились якісь запитання чи потрібне доповнення, напишіть про це в коментарях. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео, якщо воно було корисним для вас. Підпишіться на канал і поділіться відео зі своїм товаришем. Можливо, також воно стане йому корисним. Дякую за увагу!